Гарного дня, друзі! Ось до мене до рук потрапила отака коробочка, такий предмет. Мені його спершу прислали як колекціонеру каламарів чорнильниць. От, по фотографії я спочатку вирішив, що вона в природі має вдвічі більший розмір, ніж воно виявилося вживу. Такий досить компактний предмет. От, він легкий, казали бронза. От, вважав, що буде щось важкеньке. Але, бачите, він такий легенький, дуже гарно оброблена поверхня, аби не ковзала у долонях. От, латунний, судячи з усього, але, мабуть, мав якесь покриття. От залишки покриття гарно виблискують там, де менше торкалося гладких поверхонь, де є петлі. От. Чому видно, що латунь, бо ви бачите ознаки зеленіння таке, позеленіло золото. От. Чому ви його як за каламар порахували? Бо тут дійсно були чорнила. Були чорнила. От, бачите, тут є от навіть отака резиночка, яка би його трішечки плотніше закривала. І все видно, що воно залите чорнилами. От з боків. От спочатку було незрозуміло, що це за плями, це чорнила. От, і це отака от коробочка гарнесенька відкривається. В мене була польова чорнильниця. От, там теж такі були закривашки, але не зрозуміло, навіщо такий широкий отвір і навіщо тут ось такі приспособи, такі принади. О, дуже цікаве. Все працює, все гарно, без скрипу, без люфту. От тут теж залишки обробки поверхень, якась воно може було якесь сріблясте. От. Ну, звісно, гарна річ, дуже красива. Були чорнила, чорнильниця. Цікаво, що ж це виявилося. Тут виявився номер. Бачите, от ось тут він є, да. DRGM 44638. Це клеймо каже, що це вермахтовська штука, бо це бюро патенту для оснащення вермахту. Цим займалися частні компанії, але вони були всі в єдиному реєстрі. І у цьому реєстрі оця коробочка – це спиртовий стерилізатор польовий вермахту, медицинське приладдя. От. Але після війни воно комусь зайшло у якості Невиливайки. Якщо тут дуже гарно подивитися, тут є оцей кантик, ось он, який таке реберце. От, і воно дуже заходить туди всередину, десь от на таку глибину. От, це була спиртова невиливайка. От, спирт, звісно, вже був після війни не потрібен, а в якості чорнильниці воно дуже заходило. Я передивився декілька таких зразків в інтернеті на аукціонах. От, всюди народ шукає, що це таке, бо воно залите чорнилами, тут досить ще чистеньке. І коли народ одмиває, знаходить клеймо, і він розуміє, що це спиртова невиливайка для стерилізації скальпелів, ножниць або що можна було розмістити ось тут на оцих підставочках. Отака цікава історична річ. Поки була війна, туди наливали спирт. Це була невиливайка спиртова, щоб його підпалювати і стерилізувати медичний інструмент. А після війни наш народ користувався цим як чорнильницею, невиливайкою. От бачите, вона гарно зберіглася і продовжує досить міцно тримати в собі рідину. Ну, а ці підставочки можна було як для розміщення пера. Все працює, все як годиться. Ось така невиливайка з спиртового стерилізатора Вермахту. Такі бувають чудесії.